Петруша. Вітька, молоденький. Молоденький Петрушка. Тьотя. Курочка тьотя. Всім привіт. На сніжку підбавилось. А, ти там? Мама вже яйця забрала. Були яйця? Скільки яєць?
5 і одне кошеня.
Ага, добре. Що, зайки? Чого ти верещиш? Курочки, мої дурочки. Курочки-дурочки. Нагодували птицю, яйця забрали. Сьогодні в нас гарна погода. Вчора сонце було, а сьогодні сніжок пролітає, але температура повітря абсолютно гарна. Не холодно, десь 0, може -1, а може й +1. Так що сьогодні я хочу перегнати своїх індиків на зимову ділянку туди, в садочок, на зимову прогулянку. Зараз разом з вами подивимося, чи захочуть вони бігти, бо вони не завжди, до речі, хочуть бігти. Коли їм зимно, вони не хочуть. Що хочу розповісти, що із того виводка менших каченят, де там вони жили, залишився тільки один селезень, ось він. Планую залишити собі його на плем'я. Він по розміру, такого розміру, як мої старші. Тому думаю, що це тут кров дуже гарна. Всіх селезнів розібрали і всіх качечок вже розібрали із меншого виводка. Ну як, вони не набагато менші, але все ж таки трішки менші. Більше на продаж індокачок в мене немає, все забрали. Так як я й планувала, що десь до кінця зими Те, що потрібно буде, я вже продам, а все інше вже буде залишатися на плем'я. Я думаю, що ви розумієте, що нелогічно тримати, годувати птицю до весни, а потім її продавати перед початком сезону яйцекладки. Я вважаю, що це неправильно. Ну, для тих людей, таких як я, які все купують, і зерно, і все-все-все інше. Тому ось отак. Ще залишився крупний такий великий, отакий білий півник є, бачите, якоїсь яєчної мішаної породи. Він в тому вольєрі біля качок живе. І, можливо, ще якийсь червоненький. Потрібно буде подивитися, який. Можливо, той також. Побачимо. Можливо, якогось ще з голошийочок. Побачимо. Може, оцього запропоную людям. Цього хотіла б залишити собі. Дуже мені подобається окрас у нього. Ось. І, в принципі, все. І нічого більше в мене вже немає на продаж. А ми йдемо з вами випускати індиків. Пішли! Ця курочка тут постійно, бачите, з молоденького виводка. Тримається окремо, боїться півників. Клю-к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 лю. О, почули. Пішли, пішли. О, ці тут уже. Пішли. Давайте. Пішли прогуляємося сьогодні, бо вчора не випускали. Вчора ми їздили по справах, відвозили оцю сім'ю індокачок, вірніше не сім'ю, а двох селезнів. І двох качечок відвозили. Не було коли випускати, а сьогодні вирішили, що зараз поженемо їх. Хай відпочинуть. Індик уже з ними ходить, він уже діловий, він вже знає. О, ще одна. Бігом. Давай, лети. Давай швидше. Оце та доросла індичка, що постійно тупить. Давай швидше перебирай тими ногами. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю, йди. О, ще так повільно йде. Блін, це так смішно, це капець. Дивіться, як іде. Да, давай йди ще повільніше, а то я ж хочу тут провести цілий день, щоб дивитися, як ти повільно ходиш, моя ти зайка. Так, все, закриваємо, бо в нас вітер ще відкриє калітку, да будуть тікати від мене. Да, побігла, побігла, дивіться, погналася. Ох, вони сьогодні хочуть побігати. Зараз я піду яйця покладу. Були яйця в мене, качачі сьогодні було, курячі були від кохінхінів. 3 яйця також. Давайте, кш-кш-кш. Що, відкрити вам? Давайте я вам відкрию, а потім уже покладу яйця. Кузька, кладіть! Клю-клю-клю-клю-клю. Ідіть. Клю-клю-клю-клю. Бігом. Ой, якась пташечка прилетіла така цікава. Не знаю, вони вже на неї реагують. А, така гарненька. Все, пішли! Виходьте, давайте. Ідіть, я зараз прийду, візьму ключ і прийду. Давайте. Ідіть. Пішли, бандюгани. Пішли, пішли. Все.
А, тут відчинено. Ходіть. Давайте. О, погнали. Ого, сніжку нормально так підкидало сьогодні. Вчора вже майже був весь розтав, а сьогодні знову підкинуло. Так, ви там шукаєте кукурудзку? А, вона ось тут. Тут є? А, тут нічого нема. Ха-ха. Треба принести. Що, зайки? А, камінчики їдять, це їхнє саме улюблене. Зараз тут будуть кола нарізати. Залишимо їх тут, нехай вони погуляють. А потім десь через годинку прийду, а може й через півгодинки, побачимо, як воно вийде. Хай побігають. Їм корисно, то вони в хоздворі там нудяться, а тут будуть бігати. Ну, зараз там, звичайно, що в перголі понароблюють своїх справ. Ой, але хоч якісь розваги зимові, так сказати. А я йду займатися. О, почули, займатися своїми справами. Рипить сніжок, вийшло сонце. Обожнюю такі зимові дні. Взагалі я зиму дуже люблю. Але коли така ще погода, то мене вона надихає на нові справи якісь. Так, ну що, щось мене неактивно зустрічаєте сьогодні. Так бігла курка, що ж у відро попала. Що ви там робите, зайки? Зараз занесемо водичку сюди. Що, підмерзло у вас, да? Підмерзло. Тихо. Тихо, тихо. Що тут у вас відбувається таке? Яйця ось зариті. Дивіться, теплі ще, гарячі навіть. Зарили в соломку, а тут ніхто не знісся поки що. Так, курочка в полоні. Давай, виходь. Так, ось яйце є ще. Ось яйце є. Це маленька курочка якась молоденька знеслася. Яйце по розміру, як у цесарки. Оце молоденька, до речі, сидить, несеться. О, нема тут поки що. Так, зайки. Покажу вам зразу. 1, 2, 3. Оце все молоді білі селихи, бачите?
Ото дорослий білий пішов вперед туди. Що, мої зайки, що? Голодні? Голодаєте? Мої зайки. Давайте подивимось, чи було яйце сьогодні. Вчора вечором забрала звідси одне яйце, качка знеслась після обіду. Ось отакі, бачите, переселила я качок біло-чорних сюди. Всіх із молоденьких залишилося 1, 2, 3, 4, 5. Дві минулорічні біло-чорних качечки, одна біло-коричнева і одна он коричнева з білим. І ще залишився один біло-чорний селезень. Он там він стоїть з білою головою. Так, а що це там таке? А, це індик уже хотів індичку покривати, дивіться. На якусь уже заліз і він то навіть, дивіться, що робить, танцює. Це так індик демонструє своїм танцем бажання спарюватися. Дивіться, дивіться, що робить. А, може він уже і покрив індичку, а тут чую такий характерний звук з його клоаки. Не знаю, я не встигла, я не побачила. Ось отакий селезень ще залишився. Ось отакий, бачите, з білою головою. Я вирішила його в цьому році собі залишити на плем'я, а з чорною головою продати. Тому що в мене один із чорною головою є, із тих дорослих. Де він там той бандит? Минулорічний. А ось до він. Ось. Бачите, ось. Ось, отакий селезень, це минулорічний дядько, то я його й залишу. Кш-кш-кш-кш. Так, давайте зайдемо до кохінхінів, глянемо, чи нема там яєць. Водичку поставили вам, зайки. А, там тільки какашки, а не яйця. Дивіться. Понакладали. Ти дивись на них. А ну давайте тоді до дорослих зайдемо. А то вони живуть тут, а несуться в іншому вольєрі і в іншому гнізді. Зараз пройдемося, подивимося, чи там є що. Нема. Вчора було 4 штуки, сьогодні нема. Ну, значить, через день несуться і не всі ще поки що несуться. Да, зайки мої? Все, хочете картоплю? Зараз буду роздавати картоплю.
Що, індик, ти покрив, чи це мені так здалося? Хотілося б помітити, чи індик покриває вже індичок так, як треба, чи він тільки дивиться. Так, давайте гранулки трішки дамо. У мене вчора залишилось. Нате, нате вам. Нате гранулу. Ой, ви любите гранулу. Дивіться ось. Нате. Їжте, нате, нате. Ой, упала. Все, все. А ми зараз... Тікайте, кш, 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 кш. Тікайте. З вами натремо бурячка. То картоплі сьогодні маленько. Тільки були лушпинки, сьогодні, вчора не зварили багато. Але зараз натремо ще бурячка. Ось тут у мене бурячок. Отакий, бачите? Так. Там ще є, бачите, маленькі бурячечки. Нормально. Ой. Хочу вибрати, може, якийсь вже почав псуватися, щоб в першу чергу його стерти. Бурячка даю небагато, пару раз на тиждень буквально, і даю, ну, може, штук таких невеличких з 10 в сирому вигляді. Коли було багато буряків, то я їх відварювала. Краще відварювати все-таки для птиці. А коли даю трішки, небагато, то я не відварюю бурячок, зразу отак тру і все. Дивіться, як гарно зберігся, бачите? Маленькі оці, що сохнуть, в першу чергу стру. На таку кількість птиці це зовсім небагато. Так, візьмемо зразу. У нас мороз. Насиплю зразу трішки кормових дріжджів, дивіться. Я небагато, трішки сиплю для смаку.
І трішки рибного борошна. Ось пахне так, взагалі чудово. Я купую якісне борошно рибне, не дешеве. Даю його не дуже багато періодами, особливо в холодну пору року. І ось я вам вже показувала риб'ячий жир. Я придбала нещодавно, літр коштує десь 100 гривень. Ось і в зимовий час, отак, коли мороз, трішки поливаю для пернатих. От роблю таку мішаночку. Також додаю кормової ракушечки, отака в нас, прямо сюди в мішанку. Іноді в мішанку, іноді просто даю, сиплю, як в мене виходить. Все, потрібно почистити корморізку. Дуже мені подобається, до речі, терти буряк. Дуже гарно чистить корморізку. Коли картоплю треш, то воно дуже забивається, а от буряк чистить. Так, і давайте ще висівочки сипнемо. Так. О, вже чуєте? Співають. Вже почули, що я роблю їм смакоту, і вони вже співають. Сьогодні в нас картоплі менше. Ось. Взагалі можна давати картоплю щодня в зимовий період. У весняний, можливо, варто давати менше картоплі, більше овса давати, щоб кури не зажирівали і птиця вся інша. Але коли морози, то треба годувати птицю гарно. Ну, я маю на увазі в тих господарствах, де птиця ходить круглий день по вулиці і закривається тільки на ніч. А в тих господарствах, де, звичайно, що зимою кури живуть або в теплицях, або в якихось таких приміщеннях, де тепло, то, звичайно, там потрібно балансувати корм, щоб птиця не зажиріла. Це дуже важливо. Тому що багато є спорів на тему, як годувати птицю, щоб не зажиріла. Одні пишуть, що кукурузу не можна давати, картоплю ні в якому разі, бо птиця зажиріє. Перше, на що потрібно звернути увагу, це на то, в яких умовах утримуються кури, я так вважаю. Ось. І яка це порода курей, яка це взагалі птиця. Тому що, наприклад, несушки, яєчні породи, вони взагалі, ну, я не чула, щоб зажирівали. Якщо якісь м'ясо-яєчні породи або м'ясні, звичайно, що вони можуть зажиріти. Тому тут треба дивитися вже на те, яка саме птиця на господарстві, і вже виходити від того, вже який складати їй раціон. В зимовий період потрібно годувати птицю більш калорійно, щоб в неї була можливість зігрівати свій організм. Якщо птиця, отак як у мене, ходить по вулиці, бачите?
І вона вам віддячить гарненькими, смачненькими яйцями. Так, оцю курочку, до речі, це курочка з посилки. Занесемо її назад в теплицю. То вона... Тихо, тихо. Ну, не дьоргайся. Занесемо її сюди. Ой, до її сестрички. До біленької курочки. Іди до своєї подружки, там вона краще їсть. Її не ображали. О, а біленька он зробила собі тріпало. Ой, як тут тепло. В теплиці взагалі супер. Напевне, плюс 10. Так. Кш-кш-кш. Виходьте. Давай, давай. Так. Так, кохінхінам зразу занесемо, давайте. Несу небагато. Стільки, скільки вони з'їдають за раз. Взагалі, я так дивлюся по тваринах. Тварини також не люблять одноманітну їжу. Вони так само, як і люди, хочуть різноманітності. Ідіть їжте. От, наприклад, якщо даєш постійно картоплю, вони носом крутять. Хочуть зерна більше або якогось іншого овоща. Якщо даєш тільки зерно, перестаєш даяти картоплю, вони так за нею вже сумують, що потім, як бачать картоплю, то з'їдають все підряд. Тому потрібно чередувати, я вважаю. Так. Зараз ще качкам занесемо. Нате, нате. Їжте, їжте, дивіться. Опа. Так, давайте качки наберемо сюди, у відро. Думали протоплювати, але морози не сильні, то передумали. Вирішили, що поки що протоплювати не будемо. Як, можливо, ще в лютому будуть великі морози, то вже тоді запалимо. А не будуть, то що, на ножку тобі настала? То й не будемо вже топити. Птиця на ніч ми закриваємо сарай, вона собі вночі тепло їй, плюсова температура, їх багато, вони надихають. Тому з цим все нормально. Так. Кш-кш-кш-кш. Даю, даю моїм хорошим. Нате. От так. Все, несем індокачкам. Кш. Все. Зранку вже нагодували. І зараз даю ще овочі. Нате, їжте. Так, давайте оцим, до речі, качкам, що я переселила, поставимо ще одну отаку маньорку, щоб їм вистачало.
Так. Нате, нате, даю, даю моїм зайкам. Нате. Отак, їжте. Отака сімейка рябеньких качок. Потім ще добавлю отого рябого селезня. Ну, а ці вже будуть окремо чисто білі в окремому вольєрі. Перед весною я завжди їх розділяю по кольору. Не знаю, в цьому році думала, може не розділяти. Поки що вирішила розділити, а там далі будемо бачити. Все. Півники тут два зараз живуть. Оцей і той інший. Скоро підуть на бульйончик, напевно. Корисний для здоров'я. Так, що, віддати вам те, що є? Давайте ще занесемо у вольєр туди, де індичата зазвичай їдять. А то я так помітила, що деякі люблять разом зі всіма їсти, деякі взагалі не люблять зі всіма їсти. Ось дивіться, де індичата тусуються. Нате. Клю-клю-клю-клю, нате, дивіться, скільки я вам принесла. Отак. О, бачите, окремо. Хоча там же ж також можна було поїсти. Ні. Вони хочуть, щоб їм підслуговували окремо. Так, а що це там курка кричить? Може, вже знеслася? Потрібно сьогодні морозець невеличкий. Забрати яйце. А, ні. А чого ти не знеслася? І кричиш. Угу, кричить. Кш-кш-кш-кш. Виходьте. Виходьте, зайки. Кш, бігом. Давайте ще кохінхінам занесемо зі сторони вулиці. І оцим курочкам, що в теплиці. Що ви там, зробили собі порхало? Чи тріпало? Ось тут добре. Нате вам свіженького. І кохінхінам. Петрушкам. А то той півень там сидить з того боку. І якось він не дуже любить цих півників. Нате, їжте. О, дивіться. Ось отакі зайки. Все, буду йти чекати людей, а з вами буду прощатися. Полюбуйтеся ще раз, яке в нас сьогодні гарне побистя, подвір'ячко. Сніг, дивіться, скільки тут, треба його якось в один бік стрясти, щоб не розірвав сітку. Ой, ще молоденькі курочки, он дорослий півник вийшов, дивіться. Йде, йде. Бандит. Все, друзі, всім пока-пока.